Абрикосове повидло. Абрикоси помити, звільнити від кісточок, перемолоти. Довести до кипіння і проварити протягом десяти хвилин, помішуючи дерев'яною паличкою. Використовуйте каструлі нержавіючі, але не поливані, щоб не пригоріло. Варити повидло можна, наприклад, зранку, потім ввечір. Проварювати так потрібно ще два рази. На четвертий раз додати цукор у пропорції на один кілограм абрикосів один літр цукру. Проварити також десять-п'ятнадцять хвилин. Банки добре помити содою, простерилізувати з кришками п'ять-десять хвилин. Взяти банку, покласти у неї металеву ложку, наповнити банку гарячим повидлом, закрутити банку кришкою. Якщо у вас самозакручуючі банки і кришки, то потрібно сильно закрутити її до кінця. Покласти на дно каструлі кусок тканини, влити трохи гарячої води, викласти банки ще гарячим повидлом, долити води так, щоб банки були у воді до рівня повидла у них. Дочекати, щоб вода закипіла і кипіла ще п'ятнадцять-двадцять хвилин. Витягнути банки з повидлом, обернути догори дном, дати охолонути. Абрикосове повидло готове. Дякую, що завітали на мій канал. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!